Пані та панове, як завжди, наш ефір розпочинається із хвилини мовчання. Віддаємо честь полеглим у російсько-українській війні героям. Сьогодні вшановуємо пам'ять старшого сержанта Олександра Леонова. За час проходження військової служби військовий неодноразово брав активну участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил, Авдіївська промзона, населений пункт Зайцеве та інші гарячі точки, де вела бойові дії його бригада. Він був тричі поранений, але від евакуації відмовлявся і залишався на позиціях разом зі своїм підрозділом. 16 березня 2022 року старший сержант Олександр Леонов виконував бойове завдання в районі населеного пункту Кам'янка на Харківщині. Завдяки рішучим діям Олександра було зупинено висування ворожих колон у напрямку міста Слов'янськ та не допущено оточення українських військових противником. На жаль, старший сержант Олександр Леонов отримав поранення, несумісні з життям. Йому було присвоєно звання Героя України посмертно. Вічна пам'ять герою.